Вітаю всіх, хто любить малювати, і це відео буде, буде про олівці. Про види олівців, про види графічних олівців і як ними користуватися, скажімо так. Ну, я думаю, що багатьом, можливо, тут нічого, нічого такого нового тут не буде, а, а можливо, хтось і для себе нову інформацію якусь візьме. Значить, які бувають олівці графічні? Олівці бувають дуже тверді, це можуть бути навіть значить, літера F на олівцях намалю... ну, намальована. Можуть бути H, це е, тверді, але не дуже. Да? І можуть бути H B, це е, такий олівець класичний, який, ну, називаємо ми дуже часто його школярний олівець для школярів. І далі йдуть олівці B. Ось. І, е, наприклад, якщо циферка поруч з літерою, вона означає, в якою, в якій е, ступені е, цей олівець, чи м'який, чи твердий, чи надто е, твердий. От, наприклад, у вас олівець там чотири F. Да? Це означає, що він ну, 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 дуже твердий. І ви скажете, а навіщо ці олівці потрібні такі? Ну, я скажу так, F це навіть олівці, мабуть, навіть не, ну, не для графіки. Це олівці там для креслення і ще для чогось. Але, в принципі, F і H ви можете використовувати для того, щоб малювати лінійний малюнок дуже тонюсінькими лініями і дуже легенькими лініями, які взагалі не видно. От, наприклад, вам необхідно зробити малюнок під акварель. Да? І тут можна взяти навіть олівець F, да, і нанести малюнок, який будете бачити тільки ви. Але тут є нюанси. Якщо у вас мало досвіду, ви можете дуже сильно натискати на цей олівець, і він може навіть вам царапати ваш папір. Це є мінус. Мінус в тому, що він надто твердий, і тут необхідно все ж таки, ну, так би, розраховувати свою силу. Який плюс цих олівців твердих? Чому їх використовують для того, щоб робити малюнок лінійний? Тому що їх заточити дуже легко до дуже гострого стану. Ось бачите, ось це у мене H B. Дуже гострий стан. Бачите, як голочка. Ось, це у мене олівець B.
То також непогано, да, отак його заточити. Але чим м'якіші олівці, от, наприклад, оце у мене вже йде дев'ять Б, то його дуже важко заточити дуже тонко, тому що він м'який і він крошиться дуже сильно. І використовуючи, використову, ну, якби використовувати олівці м'які для лінійного малюнку, ну, якщо цей малюнок не дуже такий точний повинен бути, там скетч якийсь, ну, там начерк, то можна. А якщо, наприклад, ви малюєте якусь постановку або малюєте, ну, там, натюрморт, портрет малюєте, да, і, і вам необхідно точний до міліметру малюночок, то вам необхідно використовувати олівці H, H B або навіть F. От. І, в, значить, вони тверді і можна затачувати їх до дуже тонких таких моментів, що у вас лінія буде, ну, надто тонка, те, що вам необхідно. Тобто, бачите, яка йде градація, значить, олівців. Якщо у вас олівці, якщо вам необхідно намалювати лінійний малюнок точний, то, то краще використовувати е, тверді е, ось, або напів е, тверді олівці. Якщо вам необхідно е, робити вже графічний такий малюнок насиченого тону, то ви використовуєте вже, е, значить, олівці м'які. Якщо ви хочете штрихувати, щоб штрих у вас був академічний і точний, також використовуєте, ну, там, олівці, ну, максимум там, до там, чотири Б, два Б, там, да, там, е, ну, там, десь чотири Б. Для акцентів можна там десь там, шість Б. Для досвідчених можна і вище, але ви ж розумієте, що тонюсінькі такі штришочки, як голочкою, зробити таким м'яким олівцем, це вже необхідно бути, ну, таким віртуозом, майстром. Тобто тут є такі певні складнощі. Тобто, наприклад, якщо вам для скетчингу, для якихось таких там швидких начерків, то краще використовувати м'які олівці. Якщо це довгий малюнок, вдовгу, ось академічний малюнок, то H, H B, два B, B, там, ну, чотири B, так, так? І тільки потім вже якісь акценти можна вже там, там робити, от, е, там вісім B і так далі. А, наприклад, якщо ви штрихуєте академічний якийсь малюнок і це гіпс, або гіп, ну, там гіпсова голова, гіпсова якась постановка, то я вам рекомендую взагалі використовувати для, для світла там два H, чотири H навіть, да, там, або F, значить, олівці. Для напівтонів можна H, H B, А для тіней, ну, максимум Б, два Б більш не треба, тому що гіпс, він, тобто необхідно передати фактуру білу гіпсу, то тут дуже треба бути, значить, обережним з, з використанням е, значить, м'яких олівців. Заточувати, бачите, їх для штриховочки, от як, як, як заточувати. У мене там, ну, у мене тут на каналі є відео, можете е, пошукати, як заточити е, значить, олівець. І ще такий нюанс, як, як ну, мене запитують, як відношусь до олівців, які оці от автоматичні олівці, да, так, які на кнопочку нажимаємо і виходить цей, цей грифель. Ну, скажу так, гарний олівець, але він також він більш підходить до лінійного малюнку або до точного малюнку, такого якогось архітектурного, до малюнку академічного, щоб, щоб, щоб точні штрихи накласти. Наприклад, для скетчингу він, ну, не зовсім, ну, хоча який ж скетчинг, якщо у вас скетчинг більш такий лінійний, то добре. Але, ну, як особисто мені, він те, що, ну, тонюсінький, якось, ну, я, я, я до нього якось не звик. От, хоча і, і ще є такий момент, що е, все одно я заточую ножиком олівець, я кончик роблю максимально тонкий, як голочка. То там, в принципі, хоч цей, е, ну, цей графіль, цей грифель, да, він тонкий, але все одно він має грані і все одно є такі певні незручності. Хоча, в принципі, це, це справа особиста кожного, от, то ними можна користуватися, але я скажу так, що м'який олівець вони не замінять навіть, ну, ну є грифелі, тобто і м'які, ось, то, ну, поганого в цих олівцях я не бачу нічого, а от, але все ж таки я більш в цьому питанні, ну, такий, можна сказати, консерватор. <laughs> От. Ну, це ж все, що хотів я вам розповісти про олівці. А, і ще, е, вчитися, ну, намагайтеся вчитися е, тримати олівець ось так. Ось так. І штрихувати е, такими рухами, тобто, щоб у вас на пальчиках він, він отак лежав. От, як, ну, як виделочку ми тримаємо, коли там їмо, да, так от, от таким чином. Тобто, коли ви, ви отак тримаєте, то це більш для, для того, щоб, ну, щоб написати щось, або щось таке, знаєте, намалювати щось таке е, детальне, маленьке. Але для штриховочки е, більш такої широкої, так, у вас обмежені рухи. Якщо ви, ви отак от, ну, так звикли, на олівець е, значить, руками так е, е, тримати, то у вас, у вас рухи обмежені. Тобто у вас, якщо ось так, у вас, у вас рухи більш, ось бачите, більш у вас, ну, таких є можливості більше. Е, і ще ви можете завдяки цьому методу е, тримання олівця, ви можете е, коригувати натиск на олівець, ви можете як дуже легесенько, і, на, і сильно так натискати. То в такому випадку дуже легесенько, ну це дуже важко вам буде. Ну, хто хто як. Я вам е, кажу, що як це роблять художники. Художники зазвичай роблять отак. Плюс ще художники люблять малювати на відстані. А отак на відстані малювати, ну, не зовсім зручно, тобто обмежені рухи. Ось і все, що я хотів вам по олівцям розповісти. У кого будуть іще запитання, пишіть у коментарях. Я вам розповім, що знаю, що зможу, на те вам я відповім. До нових зустрічей, до побачення і з Новим роком!